І нинішні проблеми України на фронті пов'язані з дефіцитом солдатів, а не зброї. Тож Київ повинен мобілізувати більше людей. Так радник президента США з питань нацбезпеки Джейк Салліван прокоментував затримки щодо ріши... в рішенні щодо західної зброї. За його словами, жодне обговорення, яке, жодне озброєння, яке отримала Україна від Заходу, не було вирішальним у війні, бо солдати – це важливий компонент, і саме на нього Україні слід звернути увагу в першу чергу.
Seen a marked difference since we have provided tanks to Ukraine in terms of the battlefield?
Чи побачили ми помітну різницю після того, як надали Україні танки чи винищувачі еф шістнадцять?
Similarly on F sixteens, have we seen a marked difference?
Ми вважаємо, що жодна система озброєнь не має вирішального значення.
Our view has been that there's not one weapon system that makes a difference in this battle.
Справа в людських ресурсах, і Україні потрібно зробити більше щодо кількості сил на фронті.
It's about manpower, and Ukraine needs to do more, in our view, to firm up its lines in terms of the number of forces it has on the front lines.
Звісно, йдеться і про боєприпаси, а також про національну силу, моральний дух, згуртованість і промислову базу.
It's about munitions. Where is the straightest line between, between Ukrainian performance uh, and inputs?
Але де пролягає пряма лінія між ефективністю і результатом України? Це мобілізація та людські ресурси.
It's on mobilization and manpower.
І водночас президент Володимир Зеленський під час виступу у Верховній Раді заявив, що Україна не планує знижувати мобілізаційний вік, але тим, хто не досяг його, запропонують нову систему контрактів на службу в Збройних силах України. І до слова, з лютого дві тисячі двадцять другого року в силах оборони України вчетверо зросла кількість військових. За даними ер ен бе о, у захисті країни наразі задіяні майже один мільйон сто тисяч військовослужбовців, з них понад шістдесят тисяч жінок. Нагадаю, що за різними даними мобілізаційний резерв країни складає майже п'ять мільйонів осіб. Це з врахуванням категорій, які не підлягають призову. Також в разі потреби для захисту країни можуть мобілізувати до трьох мільйонів жінок.